Прекрасная пора весна, все цветет так хорошо. А вот война беспощадна.
Це відео військовий Костянтин Іванов записав навесні у Маріуполі. Він обороняв місто з перших днів вторгнення. Понад два місяці перебував на Азовсталі. Про те, що Костянтин у полоні, рідні дізналися у травні, каже його мати Олена Мінцева.
Він сам виходив на зв'язок до мене. Я не могла йому зателефонувати. І то, що у нас в місті в Балаклії зв'язка майже не було. Мені спочатку зателефонував Червоний Хрест, повідомили, що ваш син з заводу такого-то числа. Ну, і що він дав мої контактні дані. Ніяких даних о ньому немає, не останнє здоров'я, не де він. Тобто перевозили їх з Єленовки чи не перевозили після тих двох терактів.
Останнє повідомлення від Костянтина було ще двадцять четвертого квітня, розповідає дівчина полоненого Анастасія Бугера. Вони разом понад півтора року. Познайомилися під час навчання на військовій кафедрі. Анастасія п'ять місяців перебувала в окупованому Ізюмі, а коли змогла виїхати до Польщі, почала зв'язуватися з журналістами різних видань, аби розповісти історію коханого та визволити його з полону.
Спочатку казали: чекайте, чекайте, ми чекали, поки буде процедура extraction, ми потім чекали, поки їх якби на три місяці до полону евакуювали, вже пройшло шість. Я знаю, що він витримає, я впевнена в цьому, бо ну, та, у нього така дуже велика сила духу, що він, ну, от, якщо якісь негаразди, от він знає, що це такий етап, через який потрібно пройти.
Дівчина та мати військового кажуть, відстежують усі новини про обміни полонених Азовсталі і хочуть якомога скоріше побачити там Костянтина.
Спочатку, мабуть, просто обійняти, це буде куча емоцій, це будуть сльози, це буде все. Дуже рада буду його побачити, що він нарешті буде вдома. Ми його дуже чекаємо.
Лариса Говина, Суспільне новини, Харків.